Вітаю, мої лілеї! Сьогодні хочу зробити розкладання для вас, які події найближчого майбутнього на вашому порозі життя. Ми подивимося з вами, що відійде з вашого життя, що прийде, чи будуть якісь ризики, чи можливо ці ризики обійти, зробити якийсь крок для того, щоб пом'якшити їх в якійсь ситуації. Знову ж таки, зробимо акцент саме на вас і на вашому житті. У нас буде три варіанти. Як завжди, тайм-код я виставлю в коментарях, і ви можете переходити по варіантам саме в тайм-коді. Почнемо ми з сигніфікації. Сигніфікація – це опис особистості на даний момент часу. Але я хочу <laughs> зараз наголосити про те, що це спільне розкладання, і тому, безумовно, не вся 100% інформація може програтися саме з вами. У нас випав перший варіант, тож я його покладу. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Вибирайте, а ми почнемо з першого варіанту. Перший варіант – сигніфікація. Тут жінка може бути вагітна, або ж, якщо ви не вагітні, або виношуєте план якогось проекту, виношуєте план якихось змін в своєму житті і доволі довго йшли до цього, враховуючи те, що тут вказано про народження дитини, да, можливо, це і виношували цей план 8-9 місяців. Людина, яка вміє балансувати в своєму житті і вміє створювати своє життя. Покажіть події теперішнього часу. Ви відчули зараз в собі дуже велику силу. У вас якась пройшла внутрішня революція. Причому, ви знаєте, тут така колосальна робота над собою була проведена, тому що людина могла мати якусь залежність, людина могла залежати від когось. А тут показують, що в теперішньому часі ви взяли своє життя в свої власні руки. Причому, ви знаєте, ви відчуваєте внутрішню силу і ресурс для того, щоб реалізувати задумане. Так, тут, безумовно, тут у вас така пройшла внутрішня революція, це колосальна зміна внутрішніх установок, ілюзій, це колосальна зміна минулих сценаріїв, коли людина розуміє, що так, як було в минулому, більше не працює в моєму житті, і потрібно щось змінювати в першу чергу в собі. І оцей етап, він зараз уже на такому завершенні. Давайте подивимося події найближчого майбутнього. Найближче майбутнє, я маю на увазі, це десь до 3 місяців буде програватися. Ой, ну тут <laughs> дуже прекрасні карти, тому що це все закриває карта прориву, коли дійсно ви виходите з якогось кокону, коли дійсно, можливо, така полоска вашого життя, да, яка забирала дуже багато сил і навіть у відчай вас вносила. От вона закінчилася. Вона закінчується, тому що тут, безумовно, прорив. Тут ви виходите геть новою, мудрішою, сильнішою, впевненішою в собі. В якій сфері будуть ці події траплятися? Тут більше сфера професійного розвитку. Тут сфера, коли по роботі ви були в якомусь такому творчій кризі знаходилися. Да? Це не обов'язково з творчістю пов'язано. Просто була криза саме в робочій сфері. І от зараз ви відчуваєте в собі сили, і події найближчих 3 місяці будуть розгортатися саме в робочій сфері. Це може бути якийсь і проект, це можуть бути якісь продажі, це можуть бути те, що ваше керівництво вас помітить. Якщо ви власник бізнесу, то тут, безумовно, і нові домовленості, нові контракти.
Причому ви так легко це будете робити, я б так сказала, граючись, а все із-за того, що була проведена колосальна робота над собою і з'явилася впевненість в собі. А що відійде з життя? А з життя якраз відходить те, що ви достойно пройшли цей етап свого життя і як учень взяли дуже багато уроків для себе. Причому, ви знаєте, тут не просто людина пройшла уроки, а вона усвідомила, в чому саме був цей урок для неї, і зробила вірні висновки. І от якраз етап того, що ви учень, да, воно відходить з вашого життя. Тому що якраз приходить етап, де ви з учня переходите в таку <laughs> жінку-бестія, да, яка повністю керує і володіє своїм життям самостійно. Я вас вітаю, прекрасний перший варіант. Нехай все буде, як задумалося. Другий варіант. Другий варіант у нас людина мудра, можливо, займається окультними практиками, магічним розвитком. Людина, яка вкладає в свої знання в цьому напрямку, яка хоче йти далі, яка має підтримку від сил, від роду. Причому тут, знаєте, тут із самооцінкою людини також все добре. Тут немає високої самооцінки, да, коли вона не має бази, я маю це на увазі. Вибачте за тавтологію. Коли людина реально оцінює свої сили, свої знання, коли людина реально оцінює можливості. Події теперішнього часу.
А тут говориться про якусь мандрівку. Кудись ви збираєтесь їхати і відчуваєте нестачу сил на даний момент часу. Хотілося б це все якось би і легше пройти, але внутрішнє безсилля. Не вистачає ресурсу вам для цієї мандрівки, і я б навіть сказала, не вистачає якоїсь впевненості в цій мандрівці. Але карти говорять про те, що на теперішній момент, да, теперішні події, які у вас в житті, тут ну, потрібно трохи видихнути, розслабитись, тому що ви все одно під захистом роду можете бути. І оці події, які зараз, ми зараз подивимося, що в майбутньому, які події будуть, але от якраз теперішній час, він і формує у вас події майбутнього. Тому, будь ласка, не стопоріть їх своїм отаким надмірним переживанням. Тут потрібно трохи розслабитися, тому що думки, страхи, вони забирають сили і ресурси для оцієї мандрівки. Покажіть події найближчого майбутнього. Так, тут говорять про ваше здоров'я. Зверніть, будь ласка, увагу на ваше здоров'я, тому що можете підхватити якийсь вірус і можуть бути наслідки після нього. Тому будьте обережні. Але не дивлячись на такий вірус, да, у вас тут ідуть події майбутнього стосовно капіталу. Тут іде поновлення вашого капіталу, і це може бути або ви щось зробили і заробите ці кошти, або повернення боргу. Зараз я уточню. Так, карта тріумфу тут, безумовно, іде, що всі напрямки грошові, вони будуть для вас відкриті. Да? Канал грошовий, він повністю відкритий. Це події найближчого майбутнього. Що відійде життя?
А з життя відходять ваші страхи. З життя відходить невпевненість в собі, коли ви себе порівнювали з кимось. От якраз оце відходить вашого життя. Коли, можливо, тут навіть якщо було якесь партнерство з кимось, то воно також відходить, це партнерство. Тут навіть може бути зміна професійної діяльності. Ви могли в своїй професії, да, бути з кимось в парі, бути з кимось партнерами, або працювати над якимось контрактом. І от воно якраз відходить в минуле, воно завершається. Ось такий у нас другий варіант був. Бережіть своє здоров'я, двоєчки, тому що там було попередження для вас. Третій варіант. Так, тут ви проживаєте розрив з кимось або з чимось. Або це розрив, який трапився недавно, і ви поки що знаходитесь в такому стані болісному для себе. Або навпаки, цей розрив вже був доволі, доволі давно, але ви відчували канали зв'язку з тією людиною. І тут не тільки про стосунки може йти мова, тут про різні партнерські друзі могли бути. І от ви, коли відчули, що ці канали ще є, скоріш за все, ви почали їх відрізати. Тому тут так, тут іде про розрив. А що зараз проходить події теперішнього часу? Ну, підтверджую, Всесвіт, завершення чогось. Угу. Завершення чогось, причому не сильно таким легким шляхом для вас. Прийшлось трохи постраждати, поболіти, як то кажуть. Але у всякому випадку Всесвіт – це коли воно завершилось уже, да? Коли людина зробила вибір, висновки і уже на етапі оздоровлення.
Це касається якраз от третій варіант, то це про стосунки. Тут не бізнес-сфера, тут не професійна сфера, а це якраз про стосунки. І тут ви, знову ж таки, ви поставили акцент на собі, тому і завершили це все. Ви для себе тут зробили висновок, вибір, зробили в свою користь, і я вас вітаю, це дуже вірний вибір, коли людина робить вибір в свою сторону. Події найближчого майбутнього. Тут якусь новину отримаєте в найближчому майбутньому, причому дуже приємну новину, тому що це новина, яка дасть нове коріння для вас. Тут навіть якщо у вас там вік і бажання є, навіть новина про те, що ви вагітна, може бути. Якщо ж там не плануєте, да, більше вагітніти, то це народження нового проекту, нових можливостей, нових ідей. Причому, ви знаєте, це новина, яка от прийде до вас, вона прийде від третього лиця. Хтось вас під це підведе, хтось вам зробить таку пропозицію, яка вас виведе на новий рівень. Що відходить з життя? Ну, з життя відходять маніпуляції, тому що, я повторюсь, третій варіант – це якраз про стосунки. З життя відходять маніпуляції і виходить ваша ізоляція. От вона відходить, тому що ви наскільки були ізольовані від суспільства, від соціуму, можливо, ви, ну, я не знаю навіть, якщо це стосунки, да, коли от жінка чи чоловік повністю занурюються в стосунки і от живуть тільки іншою людиною. І тут от ви відчули себе іграшкою в руках іншої людини. І от якраз воно, все це відходить з вашого життя. Ви все ж таки зможете прожити і остаточно вилікуватися від цього всього, тому що тут були доволі сильні маніпуляції вами. Тут наскільки людина нав'язувала свою точку зору, а зараз уже не може нав'язати. І тут якраз про те, що ви перейшли на новий рівень, на новий рівень себе. Повторюсь, якщо це Стосується того, що там ви відчули канали, да, які там пов'язували вас, ви могли там розійтися з цією людиною 3-5 років тому назад, але відчували оцей канал зв'язку, і ви його розірвали, то от якраз оце оздоровлення, воно і завершується. Тобто ви не будете більше зливати свою енергію для іншої людини, з якою ви навіть вже можете і не спілкуватися. Ну, це прекрасно, тому що мені дуже подобається, коли люди дійсно акцентують увагу на собі, на своєму власному ресурсі, і коли людина реально розуміє, що їй потрібно турбуватися про себе, і її власне життя – це її власна відповідальність. Отак. Трійки, я вас вітаю. Вітаю, тому що прекрасно, коли людина виліковується. Ось такий у нас сьогодні був з вами розклад.